Сьогодні поговоримо з вами про розсаду томатів, про освітлення для розсади. Дивіться, у цій розсаді один день, ну, другий день йде. Дивіться, як вона у нас тягнеться. Недостатньо світла, але якщо є можливість, коли всходи йдуть, ви можете виставити його на сонячну сторону, і це, цього буде йому достатньо. Так, далі, дивіться, у цій розсаді кілька днів. Дивіться, яка у нас вона не дуже симпатична. Ну, але <clears throat> для початку це піде нормально. Ось дивіться, як вона у нас трошки підтягнулася. Ось коли у нас томати всходять, їх треба ставити на світло. Досвічувати обов'язково перші, ну, десь три-чотири дні, може п'ять, зранку до вечора. А коли спать ложимося, вимикаємо світло. Ось отак вона виглядає. Досвічую я свою розсаду томатів, перців фітолампами. Е, значить, е, колір у них не дуже для очей приємний, але ефективний для рослини. Ось отак воно виглядає. От сама лампа вам така, і ось отак ростуть рослини. О, і їм добре, всім воно добре виходить. Ось отак воно. І рослина не тягнеться, перці ровнесенько ростуть, все у них там чудово. Ось томати. І оце хай вони під світлом стоять цілий день.